Привіт, друзі! Дуже довго ми з вами не бачились, дуже довго ми з вами не чулися. А найголовніше, що ми давно не бачилися та не чулися на річці. Сьогодні в мене свято, без прикрас, тому що я перший раз за дуже багато місяців приїхав на річку Дністер половити рибу. Такий подарок долі мені сьогодні підвалив, скажімо так, не планував сьогодні їхати, але так склалося, що вирвався, з'явилася можливість, і я цю можливість не втратив. У нас сьогодні на календарі вересень місяць 2022 року. О, я вам з вами вітаюся, в мене покльовочка. Так, я сьогодні приїхав без ніякого професійного обладнання, знімаю на телефон, купив, знайшов якийсь вдома собі там такий криворукий китайський селфі-палку криворуку. Не знаю навіть, як її закріпити, бо нема в неї лепестків, щоб поставити її на підлогу. Зараз якось буду так мастирити. Не знаю, що ви там будете бачити. Але надіюся, що щось ви бачити та будете. Отака ластирка невеличка. Брати сьогодні таку рибу не будемо, бо нема часу і нема де її сушити, а більш вона ні на що не здатна у смаковому плані. Так що відпускаємо, зараз відпущу, все розповім далі. Так, я знову з вами. Надіюся, що мене хоч якось чутно, бо сьогодні вітерець такий не слабкий, десь 5-7 метрів в секунду пориви. Я без мікрофону, пишу напряму у смартфон, тому якість буде така собі, десь на трієчку. Так, на чому я зупинився? Сьогодні вже у нас на календарі вересень місяць, восьмий місяць повномасштабної агресії Російської Федерації проти нашої суверенної та незалежної країни. Ми всі боремось, кожен на своєму фронті, військовим. Особлива повага та уклін до землі нашим військовим, які зараз рятують в повному сенсі цього слова, рятують і нас, і нашу країну від російських загарбників. Дякую також від себе, хочу велике дякую сказати нашим лікарям, які ставлять на ноги наших воїнів, волонтерам. Я не можу себе назвати волонтером, я такий трохи Трохи-трохи волонтер. А є люди, які дійсно дуже багато роблять для забезпечення нашої армії. Навіть, як на мене, іноді трохи більше, ніж повинні робити, і може навіть трохи більше, ніж робить деколи наша держава, на жаль. Дуже велике дякую всім, всім, хто робить неосяжний вклад у нашу велику перемогу. Останнього разу я був на риболовлі, якщо мені не зраджує пам'ять, чи у листопаді, чи у грудні минулого року. Тобто вже десь близько 10 місяців не тримав вудку у руках. Дуже напружена ситуація і отут, і отут, і як у всіх у нас. Робота, слава Богу, є можливість заробляти, допомагати нашій країні у вигляді податків, у вигляді донатів є, але трохи, все ж таки трохи інколи треба відпочивати. О, в мене знову покльовочка. Так, зараз знову буде, якось буду кріпити цю шайтан-машину. Як її закріпити, щоб ви мене бачили? Хрін його знає. Якось так, напевно. Ну, дивіться, щось бачите, ні? Перша катаранечка, але ми таку рибу сьогодні відпускаємо усю. Ну, напевно, що короп. Ось так буває, коли не береш з собою нормальну техніку для зйомок. Ех, блін! О, слава Богу, щось знімалося. Не знаю, що ви там бачили, але напевно, що щось бачили. От такий ось гарнесенький коробчук. Ну, трохи більше кіло, але 25 см в ньому 100% є. Отакий перший риб, ну другий насамперед. Перший у мене був невеличка ластирка, зараз такий коробчук невеличкий, але зачотний, тому заберемо його додому. Дуже гарненький. Подивіться, який помаранчевий хвіст.
Боже, це перший коробчук у мене за рік, напевно, що, бо я останнього разу коропа ловив у листопаді минулого року. Майже рік пройшов. Гарнюся. Ну все, оформлюю його у сіточку. Так, на чому я зупинився? Зупинився на тому, що 10 місяців не було в мене риболовлі. А сьогодні зовсім не планував виїжджати, тому що у нас була дуже погана погода в Одесі, в Маяках були дощі вчора, сьогодні зранку, а десь по обіді дощ закінчився, трохи піднявся вітер, але зробивши всі домашні справи, залишив своїх дівчат вдома робити домашнє завдання, я втік на 2 години у прямому сенсі. Зараз у нас на годиннику 15:30, я вже тут знаходжусь десь близько 30 хвилин, але десь о 5:30 вже буду збиратися, щоб о 6 бути вдома. Тому в мене є 2 години, 2 вудки, от фідер і телескоп, апач. О, у мене покльовочка. Так, поїхали знову. Щось тягати. Не дають розказати риби нічого. Вже другий карась. Другий карась це клас. Поки є можливість, покажу вам свою оснастку, вона вам добре знайома. Це патерностер звичайний, глухий монтаж, грузик, поводок десь сантиметрів 25, гачок з великим цев'єм, пучок черв'я, який я порвав, та й все. Груз 85 грам, звичайний. Дистанція ловлі, ви бачили, ну десь, може, метрів 20 від берегу, 25 максимум. Ну, цей монтаж покажу трохи згодом. Показую другу оснастку. Класичний фідер, теж по типу патерностер, глухий монтаж. Кормушка 80 грам на вертлюжки, щоб вона не закручувала ліску. Ліска 0,5, а поводок флюрик 0,25. Сантиметрів 35, маленький гачок, дуже маленький такий.
Та й все. Каша, звичайно, Fish Dream, лящий Fish Dream Black. Все. Найголовнішою перепоною по рішенню поїхати на риболовлю всі ці 8 місяців було насамперед, як це може не пафосно буде звучати, моя совість. Якось спочатку та й зараз дуже в мене, ну не знаю, якось не по собі було осознавати те, що я буду їхати на риболовлю з вудками через блокпости, де стоять хлопці з автоматами. Якось не по собі було. Зізнаюся вам чесно, я думаю, що дуже багато з вас вагається з цього приводу. Але згодом якось подивився, що в принципі всі їздять і якось градус напруги трохи знизився. А ще я почув від наших пограничників, яким я, до речі, дзвонив неоднократно і випитував, чи можна їхати на річку, чи не можна. Вони мені сказали так: моральна розрядка повинна бути, тому їдьте. Ну, ось і приїхав. Найголовніше сьогодні це випустити пару за 2 години на 2 вудки, щось зловити, а вже вдалося, то це приятний бонус. Як завжди, пам'ятайте, що риба – це приятний бонус для рибака, а не ціль. Бо якщо ви будете ставити ціль, коли ви їдете на риболовлю, тільки зловити риби і все, а відпочинок будете ставити на другий чи на третій план, то я таке вже проходив, повірте, не буде ні відпочинку, ні задоволення, ні риби. А якщо навіть риба вам повезе і то буде, то ви, коли приїдете додому, напригаєтесь сутки двоє на 10 вудок, о, блін, все, вже покльовка. <laughs> Все, нема коли балакати, тягаємо. Ще одна очкаста плітка, яку ми викидаємо.
Сьогодні я стою вперше на такому дуже цікавому місці, дуже комфортному. Не знаю, як називається. Вулиця Річна, якось так. Річкова. Десь близько 500 метрів, може трохи менше від моста. Поспілкувався з місцевими, кажуть, що тут вроді як безкоштовні місця, нічим не обтяжуючи, можна стояти. Ну, стою. Там подивимося, якщо хтось підійде, то опа, знову покльовочка в мене. Так, є, єсть, ти дивись. Буквально, ну скільки пройшло? Менше хвилини. Це щось серйозне. Похоже на річку. Не буду форсувати. Отримую задоволення по максимуму. Від виважування риби. Фрикціончик є. А, красота. Як мені рекомендує мій друг, вам відомий Ігор Миколайович, у таких випадках попрощайся з рибою. Морально. Якщо вона зійде, щоб ти вже не переживав. Капець, що робиться. Так. Поки він там тягає, тяне мене, постараюсь вам зробити все рівненько. Найголовніше, щоб в мене пам'ять не закінчилася, бо телефон, пам'ять небагато, пам'яті небагато. Ну, не знаю. Криво, звісно. Ну, вже як і я, вибачайте, хлопці, дівчата. Там такий маленький крючок, і там, в принципі, флюрик стоїть у мене 0,28, в нього десь на розрив кілограм 5-6, може навіть 7 є. Я, в принципі, не дуже переживаю, але всяке буває. Це риболовля.
Щоб ти всрався, блядь.
Ти крокодил, це Дністровські вони такі, блядь, чорні йдуть у нас.
О, хорош. Все, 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 все. Ти вже мій. Ти вже мій. Все. А що там вже пам'ять ще є? О, бляха, 18 хвилин натікало.
Подпишися.
Ну що, хлопці та дівчата, отакий от красень. Ну, я не знаю, десь 4 точно є.
Свободно.
Блін, дякую.
Ну, все.
<laughs> Красавчик. Да. Ну що, друзі, зараз покажу вам крючок. О, щоб було його бачити. Отакий от малесенький, з розміром, ну як ноготь. Так, а ну фокус давай. Фокус наводься. О, отакий от. Кормушечка. Ну, коротше, що я можу сказати? Що риболовля вдалася. Зараз у нас на годиннику 17:40. То я скільки тут? Ті півтори години сиджу. Норму вилову точно вже достяг, тому можна їхати додому. Ну що, хлопці та дівчата, маленький постскриптум, як завжди по традиції в машині. Сказати, що я задоволений, і сказати, що емоційний мій стан піднявся до небес, це не сказати нічого. Зараз на годиннику, щоб всі бачили, 5, ну, 17:15. Приїхав я сюди о 3 годині.
дня, поки там розклався, поки туди, поки сюди, десь пів четвертого почав ловити. І вже 15 хвилин я поки зібрався, там запакувався, поспілкувався з військовими. Півтори години, чисто півтори години був я на рибальці. Навіть пів пачки хробаків не використав, всю кашу <laughs> майже викинув, по 1,5 кілограма. Ну, я там кинув, може, десь 10-12 кормушок та і все. З приводу військових. Під кінець підійшли до мене військові, вони тут розполагаються поблизу моста. Таки не можна тут стояти. 500 метрів тут немає від моста. Сказали, треба трохи далі. Там можна стояти, ніяких зауважень вам робити не будемо, а тут не можна. Ну, не можна і не можна. Ми законослухняні громадяни, тому одразу поїхав. Та я вам скажу, що я і так, і так би поїхав, бо норма вже є, випустив я тих карасів. Ну, каюся, маленького карпика і цього великого карпика собі залишив. Ну, ось так минулася моя перша нормальна риболовля за останні 10 місяців. Ще і ще раз переконуюся, що найкращий відпочинок, найкраща рибалка, найкращі емоції – це ті, які ти не плануєш. От я сьогодні не планував поїхати, і вийшло все ну просто на дуже файній ноті. По традиції вибачаю за свою українську, опановую її ще. Деякі слова в мене проскальзують російською, ну але 33 роки спілкуватися по-російськи і тут російською, і тут дуже швидко це виправити цю помилку мого життя. Констатуємо це так. Хоча, може, і не можна так казати, що це помилка мого життя. Але все ж таки, що маємо, то маємо. Друзі, і наприкінець, ще буквально 5 хвилин вашої уваги. Ті, хто дивився мій перший випуск про наші невеликі здобутки у волонтерському русі, які ми зробили з моєю спортивною групою, з моїми батьками моєї спортивної групи ГІК, вони мали продовження. Я не випускав відео, бо то не було часу, то якось вже потім пройшов час, бо це було ще у травні, і забулося. Ну, в общем, ставлю вам невеличкі два епізоди. Ми ще змогли зібрати кошти, купили душі для наших військових. Це те, що я анонсував у першому випуску, коли ми купували тактичні кросівки та футболки. Через 2 тижні буквально прийшла партія душів, які я замовляв. Одноразові душі, дуже класна штука. Ми купили близько 100 щось там, ні-ні-ні, під 500, ні, 300 душів ми купили, десь так, 300 душів. Відправили у двох напрямків. Перший напрямок – це Миколаївська область, другий напрямок – це Харківська область. Було ще це в травні. Хлопці дуже позитивні коментарі давали, дуже вони їм сподобалися, дуже були нагайні. А зараз вже у нас вересень, Вночі дуже прохолодно, тому будемо думати, як і чим допомагати нашим військовим далі. Тому дивіться ще маленький епізод і ще анонсую наступне відео, воно буде дуже скоро. Може, якщо все в мене вийде, вже наступного тижня дуже цікаве буде відео, не про риболовлю, знову про волонтерську нашу діяльність, про мого друга Ігоря Миколайовича, якого ви всі добре знаєте. Що це буде за відео і який буде мій меседж, і яким буде моє прохання до вас, все це ви побачите вже наступного разу. А наразі слава Україні, смерть ворогам, ми обов'язково переможемо, тільки вперед, тільки разом. До зустрічі. Всім привіт! Наш другий міні-влог про допомогу нашим Збройним силам. Сьогодні у нас на календарі 1 липня. Наш другий збір, він точиться до вкруги одноразових душів, які я ще замовив близько трьох тижнів тому. Їх не було на складах, але вони вже є і вони вже навіть прибули сьогодні на нову пошту. Зараз їду їх забирати, це 250 штук. 150 з них вже зараз відправляється у Дніпровську область для наших захисників, які от ось-ось вже їдуть на передову у Харківську область на близько ніж на 3 місяці. Тому це буде їм дуже велика допомога, бо зараз літо, температура навкруги на полі за 40 градусів перевищує, а зараз майже всі військові частини, гарнізони, вони якраз живуть, ну не живуть, а як це буде на українській мові, розташовуються не на військових об'єктах чи базах, а у полі, у окопах, бо найперші цілі, по яким б'ють рашистські підараси, це... Ой, я що сказав це слово? Вибачайте. Ні, не вибачаюсь. Це якраз і є військові об'єкти. Тому в окопах, ви самі розумієте, знайти десь душ дуже, дуже, дуже тяжко. Так, є вода питна, так є технічна вода трохи, але її не вистачає, на жаль. Тому ці одноразові душі будуть дуже великою допомогою для наших героїв. Коротше кажучи, їду на нову пошту, на новій пошті знімати не буду, бо я, по-перше, сьогодні один, бо це буде дуже незручно. По-друге, це все ж таки нова пошта, вони там трохи з придур'ю. Ну, їх не можна зараз за це якось на них ображатися, тому що ви ж розумієте, зараз дуже багато допомоги приїжджає на нову пошту. Нову пошту також у багатьох містах вже Бомбили, попадали туди ракети саме з цього приводу, тому що нова пошта, як і дуже багато інших доставок зараз, як і вся практично економіка зараз працює на нашу армію, на наш захист, хто як може. Тому знімати на новій пошті не буду. Зніму вже той залишок, який в мене залишиться в машині для іншої бригади Миколаївської області. Поїхав. Ну що, вже забрав я наші душі. Ліва сторона відправляється до Миколаївської області, це у нас 100 штук, а 150 штук залишається в коробці, яку я забрав, і відправляється в Дніпро, а потім вже у Харківську область разом з хлопцями.
Подразделение благодарит команду волонтеров и Кричкина Ивана с Одессы за помощь в одноразовых душах для нашего подразделения. То есть, спасибо большое вам. Спасибо.
Жужа.